За статистикою, за 6 місяців поточного року в області сталося 387 пожеж. Це майже на 6% менше, ніж за відповідний період року, що минув. Зате кількість людських жертв збільшилась. Окрім цього, на обліку управління Держслужби надзвичайних ситуацій 43 нещасних випадки на воді, які забрали життя 20 осіб, зокрема трьох дітей.
Причинами пожеж, внаслідок яких найчастіше гинуть люди, являються: це основна причина – це необережне поводження з вогнем. Це в основному це курять в ліжку, в нетверезому стані. Це у нас 58%, це 14 випадків. Порушення правил експлуатації печей – це 8 випадків загибелі, це 33%. І порушення правил експлуатації електроустановок – це 2%, це 8, дві пожежі, це 8,3%.
Представники органів державного пожежного нагляду кажуть, що деякі обласні сільськогосподарські підприємства граються з вогнем, ігноруючи прості правила безпеки. А коли трапляється лихо, беруться за голову. Адже сума збитків, завданих вогнем, може сягати не на 1 мільйон гривень. За останні роки виконання приписів, наприклад, на зерноскладах та хлібних полях, не становить навіть 60%.
Є проблемними питаннями якраз середина жнивної кампанії – це забезпечення в кожному господарстві виконання вимог законодавства з питань пожежної безпеки щодо створення перешкод розповсюдження полум'я на хлібних масивах, що стосується проведення обкосів, оборювання, прокосів, поділ на ділянки.
Одна із причин того, чому люди гинуть на воді, це купання на стихійних водоймах, не обладнаних рятувальними постами, кажуть фахівці. Особливо саме так полюбляють випробовувати долю в сільській місцевості. Нещодавній випадок цьому прямий доказ.
Місце стихійного відпочинку біля водойми, 26 років, мужчина, пірнає, глибина чуть більше метра, черепно-мозгова травма, і людини немає.
Наприкінці наради рятувальники пообіцяли і надалі з гідністю виконувати доручену справу, щодня відстоювати у різноманітних екстремальних ситуаціях людське життя та народне добро.